Департамент охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації отримав 89 генераторів потужністю від 3 до 8 кВт за підтримки благодійного фонду UAIM, за фінансування з Об'єднаних Арабських Еміратів. Ці генератори будуть розподілені між закладами охорони здоров'я області.
Враховуючи те, що екстренка розташована в 77 місцях дислокації на теренах області, звичайно, 15 потужних генераторів на 6,5 кВт – це суттєва підтримка. Таким чином ми практично закриваємо нашу потребу.
Дякуємо благодійному фонду за надані генератори 3,5 кВт в кількості 7 штук для потреб амбулаторії.